Друзі, всім привіт! Сьогодні вам знімаю Луцький авторинок. Автомобілі в бюджеті від 4 тисяч до 7 тисяч доларів. Які є варіанти на Луцькому авторинку? Що ви взагалі побачите перед собою, приїхавши підбирати автомобіль на ринку? Які є цікаві свіжопригнані варіанти, які ціни, яка тенденція взагалі по цінах, що росте, що падає. Оперативно вам знімаю відео, довго не затримуюсь на кожному автомобілі, щоб побільше варіантів відзняти. Тому, друзі, поїхали. Друзі, сьогодні за послугою підбір і супровід по Луцькому авторинку підібрали такий Nissan Qashqai. Це у нас автомобіль 2010 року, 2.0 дизельний двигун, повністю не фарбований автомобіль з пробігом 203 тисячі. Перевірили по офіційному Nissan. Так, автомобіль на хорошій комплектації. Бачимо парктроніки, шкіряний салон, безключовий доступ, клімат-контроль. У нас оригінальні титани. Шкіра в досить хорошому стані. От такий у нас стан салончику. На панорамі автомобіль. Ціна даного варіанта 9600 доларів. Стартова ціна була 10 300. Друзі, на початку відео нагадаю вам, що займаюся професійно підбором і перевіркою автомобілів. Тому, якщо цікаво, звертайтесь, завжди радий допомогти. Телефон буде знизу під відео. У нас є разова комплексна перевірка автомобіля перед покупкою. Туди входить детальна перевірка кузова, комп'ютерна діагностика, тест-драйв автомобіля, перевірка на підйомнику, торг з продавцем, перевірка за VIN-кодом, перевірка документів. Все максимально, наскільки то можливо, вам перевіримо, дамо детальний фото-відеозвіт, якщо ви з нами, відразу вам все розповімо, вкажемо на нюанси. Також є підбір і супровід на авторинку, коли ми з вами підбираємо авто разом на авторинку. Також все комплексно перевіряємо, вибираємо кращий варіант, який є на ринку. Також є підбір авто під ключ. Це коли займаюся повністю всім спектром від пошуку, прозвону, взагалі фільтрації автомобілів, огляду і вже до самої купівлі автомобіля. А також є послуга «Експерт на день», це коли ми з вами оглядаємо до 7 авто, вибраних вами. Тому, друзі, звертайтесь детальніше про приклади своєї роботи в Instagram. Посилання буде під відео. Там я показую всі процеси перевірки, підбору. Там є відгуки наших замовників, автомобілі, які ми купуємо, взагалі, як перевіряємо, весь процес перевірки.
Знаходиться там дуже багато цікавої інформації стосовно автобізнесу. Так, друзі, а ми тоді поїхали з оглядом. Що ми маємо? Такий у нас гольфік, 5300 ціна, 1,6 МПА, це у нас 2003 рік. Так, телефони є вказані. Так, далі маємо таку джету. У нас 2006 рік, 1,6 бензин, 5700 ціна. Так, дивимося, що ще є цікаво. Opel Meriva 5600 ціна у нас на старті, 1,6 бензин, 140 тисяч у нас вказаного пробігу. Так, ну автомобілів на ринку достатньо. Ми йдемо шукати наші бюджетки. Бачимо такий сценік в чорному кольорі. У нас на звичайних металевих дисках. 2008 рік, 5550 ціна, 1,6 бензин, 170 тисяч вказаний пробіг. Так, вже на лінзах. Лінзована оптика. Далі у нас Dacia Logan, 5600 ціна, 2009 рік, 1,6. Так, далі у нас Сценік. Так, є інформація. Сценіків, до речі, раз, два, три, чотири підряд стоїть. Так, що у нас 5000 ціна, 2005 рік. Так, знімемо салончик. Так, далі у нас 5000 також. На старті 2006 рік, 1,6, 235 заявленого пробігу. Так, далі бачимо такий ще один сценік. Тут у нас ціна також 5000. 5000, є інформація, телефон. Так, далі маємо ще вже четвертий підряд. 5700, 2007 рік, 1,6 бензин. Маємо таку Шкоду Octavia 5, це 2005 рік. У нас 1,6 бензиновий двигун з газом, 5400 у нас ціна на старті. Що по стану не готовий сказати, потрібно все перевіряти, але ціна цікава. Так, далі у нас такий меганчик, 2006 рік. Так, є інформація, 5,5 ціна. Заявлено 173 тисячі пробігу оригінального.
Цікавий колір. Так, рухаємося далі. Що у нас є по бюджетках? Сьогодні у нас бюджет до 7 тисяч. Маємо таку лагуну. У нас 2011 рік, 1,5 дизель, 7300 ціна, 221 тисяча пробігу. У нас на механіці. Далі у нас така зефірка. Ще в старішому кузові у нас 2004 рік. Такий варіант. 1,8 бензин, 4750 ціна. Є телефон, кому цікаво. Так, далі у нас такий Сіатік. 2006 рік. 5400 маємо ціну на старті. Так, рухаємося далі. Так, маємо таку, підзнімемо Дачу Логан. Дуже часто запитуєте, тому підзнімаю. На ринку їх раніше було більше, зараз менше, але знімаю. Так. Далі маємо у нас Сценік 1,6 8400. Не бюджет, але вже підзніму інформацію. Так, далі у нас Сценік, бачимо 4000 ціна, 2004 рік, 1,6 бензин. Так, знімаю салончик. Далі маємо Сценік 7800, це короткий. Я думаю, якщо дуже-дуже з хорошим торгом, в нашому бюджеті автомобіль буде. Якщо продавець хоче автомобіль продати, я думаю, можна торгуватися. Так, далі у нас знову Dacia Logan, 2007 рік, 1,6 бензин, 4900 у нас ціна, 1,6 MPI. MPI це означає простий атмосферний двигун без різних турбін і всього остального. Так, маємо ще гольфика підзнімемо. 4300 у нас гольфік. 1,6 MPI, 2002 рік. Ось такий варіант. На звичайних металевих дисках. Так, далі у нас аналогічний варіант. По інформації 1,6 MPI, бензиновий двигун, 2002 рік, 4200 ціна, телефон є в кадрі. А ми рухаємося далі. Такий гольфік у нас в хетчбеці. У нас ціна 4300. Такий варіант.
Так, далі ще один хетчбек. Що ми маємо тут по ціні? У нас ціна 4000, звичайно, це ринок. Ціни вказані з торгом. В більшості після нормальної перевірки комплексної можна ґрунтовно поторгуватись вже, дивлячись на ті нюанси. І взагалі, можливо, той варіант не цікавий. А якщо цікавий, можна ґрунтовно поторгуватись з продавцем. Такий варіант. Так, далі у нас такий гольфік. 8,5, не в бюджеті. Рухаємося далі. 8800 Туран. Сьогоднішнє відео наше не про це. Так, у нас така А3 Audi 6600, 1,6 MPI, 2005 рік, 195 тисяч написано. Так, далі у нас А4 2002 рік, 5 тисяч ціна на старті, 1,6 бензиновий двигун. Далі. Шкода Тур 2004 рік, 1,6, 4700. Так. У нас така Астра в хетчбеці. 2009 року, 6 тисяч доларів, 1,6 бензин. Так. Далі бачимо, теж у нас Octavia Турка. Знімемо вам інфу. 2008 рік, 1,6, 5950. Цінник у нас. Далі Opel Meriva. Що у нас по інформації? 1,6 газ бензин, 2010 рік, 9, 6 тисяч, суперстан. Все працює, саме головне написано. Така у нас Opel Astra J, 6950 у нас ціна, 1,6 бензин, 2010 рік, 234 тисячі у нас вказаний пробіг. Далі у нас вже Астрочка старіша, 2009 рік, 1,8 бензин, 5600 ціна. Це у нас космокомплектація. Так, бачимо, у нас чорна панелька, комбінований салон.
Так, далі ще маємо 4250, це у нас вже 1,6 бензиновий двигун 2005 року. Ну, пробіг все менше і менше, тут 154 тисячі вказано. Але це бензинові двигуни і ніби, щоб щось говорити конкретно, потрібно автомобіль перевірити. Все може бути. Є така історія, що дизельні двигуни в Європі багато їздять, а бензинки деякі приїжджають з реальним пробігом там 140-150 тисяч. Звичайно, це рідкість, але такі варіанти, як то кажуть, проскакують. Так, 5400 у нас така шкодка, 1,6, 218 тисяч пробіг, 2008 рік. Так, далі у нас така Зефіра, пише автомат за 5800. Зараз подивимося, що ми там маємо. Так, да, у нас автомат, комбінований з шкірозамінником салон. Далі у нас ще одна зефірка. Тут у нас 6900 ціна, 2011 рік, 1,6 бензиновий двигун. І у нас Ford Focus 2008 року, 1,6 бензин, 5600 ціна, 244 тисячі у нас заявленого пробігу. Так, далі у нас така Шкода Фабія, 2003 рік, 1,4 бензин, 4 тисячі у нас ціна на старті. Так, далі маємо такий чорний Меган 2, 2005 рік, 1,6, 4550 у нас стартова ціна. Далі у нас Гольфік, 2000 рік, бензиновий двигун, який об'єм не вказано, 450 ціна. Маємо таку астрочку. Зараз подивимося, що у нас по інформації. Це 2008 рік, 1,6 бензин, 5650 у нас ціна. Пробіг заявлений як 230 тисяч. Такий у нас пижик 2009 року, 1,6 бензиновий двигун. Ціна у нас 6300.
Так, далі бачимо, у нас така Dacia Logan 2009 року, 1,6 MPI, 4300 у нас ціна. Є у нас на ринку така Dacia Stepway 2010 року, 1,6 бензин, 5700 у нас ціна. Така у нас Астрочка 2009 року, 1,9 дизельний двигун, ціна 6,5. Бачимо, вже у нас цікавіша комплектація. Салон шкірозамінником, чорна панелька. Так, далі таке Volvo, 7200 у нас ціна. 1,6 дизель, 2009 рік. 220 у нас пробігу. Друзі, ще раз повторюю, що пробіг я читаю заявлений продавцем, а який він там реальний, все потрібно перевіряти. І перевіряти пробіг потрібно комплексно. Не завжди тільки одна комп'ютерна діагностика вам може показати реальний пробіг. Пробіг потрібно перевіряти як фактичний стан автомобіля, так і за VIN-кодом по офіційному дилеру, взагалі, які були сервісні записи, які пробіги, можливо, зафіксовані. Ну і комп'ютером. Так, є у нас такий Golf Plus. 6600 у нас ціна, 2006 рік, 1,6, 197 тисяч пробігу. Так, рухаємося далі, що ми бачимо. Є така Octavia Турка у нас. Зараз подивимося, що у нас по інформації. 5800 ціна, 2006 рік, 1,6, 75 кВт. Це у нас простий звичайний атмосферний бензиновий двигун, 249 тисяч заявленого пробігу. Далі у нас такий Сценік. Це у нас короткий, не Грант, 7300 ціна, 2011 рік, 1,5 дизель. Бачимо вже комбінований салон з шкірозамінником. Так, 7200 у нас такий B6. 2.0, 2.0 дизель, 2008 рік. Так, заявлена рідна фарба, автомобіль обслужений. Маємо такий Ford Focus 2011 року. 7350 у нас ціна, 1,6. Це у нас бензин чи дизель, не, а дизель. Є вказано, це дизельний двигун. Такий варіант. Так, в нашому бюджеті така BMW E46, це у нас третя серія, 1,8 бензин. Знімаю вже по порядку. Можливо, комусь буде цікаво.
Так, далі у нас туранчик 6950 ціна, ну трошки запилений, сьогодні у нас вітряно. Тут біля дороги автомобілі, тому можливо і зранку автомобіль мили, а вже за півдня він запилений. Так, далі у нас тут не в бюджеті. Бачимо такий сценік. Інформації немає, є інформація на іншому. 2007 рік, 5,5 у нас ціна, це короткий сценік. Ще й на автоматі, бензиновий двигун. Але у нас там ніби більше всього стоїть робот, роботизована коробка передач. Так, далі у нас такий туранчик 2010 рік, але ціна 8,5. Не знаю, вже підзняв частково, тому даю інформацію. Далі у нас такий Ford C-Max 2000, так не бачу, 2009 рік, 1,6 бензин, 6400 ціна, пробіг 154 тисячі. Друзі, маємо такий Nissan Tiida, 1,6 бензин, 2008 рік, 6600 у нас ціна на старті. Так, бачимо, у нас іде вже повноцінний автомат, гідротрансформатор. 1,6 це в Nissan цепний двигун. Далі бачимо 7600 Nissan Note. На сьогодні бюджет до 7, але підзнімемо, можливо, з хорошим торгом. Автомобіль на автоматі. Знаю, що це ходовий такий варіант. Хетчбек, щось маленьке, компактне на автоматі. Їх зараз доволі небагато. З чого вибирати, тому підзнімаю. Так, далі у нас такий гольфік в хетчбеці. Це у нас 2000 рік, 1,6, 4450 ціна. Так, який там пробіг не ясно, але заявлений 217 тисяч. Далі у нас зефірка 5900. Це у нас 2010 рік, 2,2 бензин, 110 кВт. Пригнана в Швейцарії заявлено. Так, далі ми рухаємося, бачимо ще один гольфік. Так, в чорному кольорі на звичайних желізних дисках з ковпаками. 1,6, 2000 рік, 4100 ціна. Так, рухаємося оперативно знімати вам варіанти. Що ми бачимо? 2002 рік, 235 заявлено продавцем пробігу тисяч. 1,6, 4600 у нас ціна.
Салон в доволі непоганому стані. Так, підзнімемо ще таку астрочку. Так, Астра в нас що маємо по інформації? 2005 рік, 1,8 газ, бензин, 4650 у нас ціна. Так, рухаємося далі. Що у нас до 7 тисяч доларів є на ринку? Такий у нас Passat B6. 2009 рік, 2.0 дизель, 7300 ціна. Друзі, і ще раз нагадую, що всю інформацію, яка вказана, за її об'єктивність я нічого вам не скажу, тому що автомобіль потрібно перевіряти і до того ж перевіряти комплексно. Тільки після того можна щось говорити за реальний об'єктивний стан автомобіля. Комплексна перевірка в себе включає детальну перевірку кузова, комп'ютерна діагностика, перевірка авто в русі, це тест-драйв автомобіля, перевірка авто на підйомнику. І тільки тоді можна щось вже говорити про реальний стан, пробіг і кузов, стан кузова і все остальне. Так, бачимо, такі у нас дві астрочки стоять. Так, у нас що по ціні маємо? 5500, 2007 рік, 1,8 бензин, 237 тисяч заявлений пробіг, шкіряний салон бачимо. Далі у нас 2010 року астрочка, 5200, 1,6 бензиновий двигун. Така у нас вже чорна панелька. Так, рухаємося далі. У нас сценіки такі є в нашому бюджеті. До речі, сценіки непоганий вибір на луцькому авторинку. Якщо хтось шукає, впевнений, що можна щось з чогось вибрати. Якийсь хороший варіантик. Так, 4950 ще раз підзнімаю, 2007 рік. У нас 5000 ціна. Так, далі маємо також 1,6 бензин, 4100 ціна. Телефони будуть в кадрі. Кому цікаво, друзі, можете телефонувати. При потребі ми вам автомобіль перевіримо. Перевіримо, дамо детальний фото-відеозвіт, звіт по технічній частині. Так, такий гольфік у нас 2005 рік, 6150.
Так, далі бачимо гольфики, міганчики. Маємо ще такий сценік. 7 тисяч у нас ціна за сценік 2010 року. Є вся інформація, це 1,6 бензин. До речі, тут доволі непоганий бензиновий двигун. 1,4 TSI, трошки там інша історія, але 1,6, проста атмосфера. Нормальний двигун в Рено. 2013 рік, 6900. Тут у нас вже 1,5 дизельок. Так, рухаємося. У нас такий хюндайчик. Це 2008 рік, 4950 ціна. Так, є інформація. Да, друзі, бо дуже багато автомобілів на ринку, вони фарбовані, шпакльовані. Деякі варіанти після ДТП, деякі з різними технічними моментами, нюансами. Тому, друзі, завжди перевіряйте автомобіль перед покупкою, а не після. Будь то буде там СТО чи якийсь, як говорять в народі, автопідборщик, автоексперт людина. Завжди перевіряйте автомобіль лишніми, перевірка перед покупкою не буде. Тому що можна купити такий бонус, що ще вложити половину бюджету в той автомобіль і потратити купу часу і нервів.